Продається Mercedes Sprinter, КЕМПЕР ДАЧА для любителів активного відпочинку. По опису автомобіль дві тисячі першого року, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, грузовий п'ять місць, по техпаспорту КЕМПЕР ДАЧА. По вартості дванадцять тисяч триста доларів. триста, правильно?
Так, так.
триста доларів. Тут є телефон до власника нуль дев'яносто сім шістдесят дев'ять двадцять шість сімсот вісім. І тепер покажу його вже по колу. Так, значить, що ми маємо по салону? Маємо холодильник, маємо вебасто, отак покажу.
Кондиціонер,
Кондиціонер, люк. Можна багато чого для себе доробляти, це якби як сирець.
рукомійник доробити.
Там така машинка. Тут ми маємо також додаткові ніші. Захід з цього боку. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш детальну інформацію про автомобіль.